Управління інспекційної діяльності у Сумській області інформує. Рівноправність жінок та чоловіків у трудових відносинах ґрунтується на нормах Конституції України, Кодексу законів про працю України, законів України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків та про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні.
Стаття 24 Конституції України встановлює, що за ознакою статі не може бути привілеїв чи обмежень. Рівні права жінок і чоловіків – це відсутність обмежень чи привілеїв за ознакою статі. Рівні можливості жінок і чоловіків – це рівні умови для реалізації рівних прав жінок і чоловіків. Гендерна рівність – це рівний правовий статус жінок і чоловіків та рівні можливості для його реалізації, що дозволяє особам обох статей брати рівну участь у всіх сферах життєдіяльності суспільства.
Державна політика щодо забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків діє в різних сферах, у тому числі у сфері праці.
Відповідно до статті 17 Закону України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, жінкам і чоловікам забезпечуються рівні права та можливості у працевлаштуванні, просуванні по роботі, підвищенні кваліфікації та перепідготовці. Боротьба з гендерною дискримінацією розпочинається ще при прийомі на роботу. Так, норми законів України про зайнятість населення та про рекламу забороняють роботодавцям в оголошеннях, рекламі про вакансії пропонувати роботу лише жінкам або лише чоловікам за винятком специфічної роботи, яка може виконуватися виключно особами певної статі, висувати різні вимоги, даючи перевагу одній із статей.
За порушення вимог рекламодавець сплачує до державного бюджету штраф у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на момент вчинення порушення.
Дискримінаційні підходи роботодавців до підбору працівників значно ускладнюють можливості жінок реалізувати свої права на ринку праці на рівні з чоловіками. Жінки найбільше страждають від такої форми дискримінації, коли за однакову працю проводиться нерівна оплата. Не вважається дискримінацією у сфері праці встановлені цим кодексом та іншими законами дії, а також обмеження прав працівників, що залежать від властивих певному виду робіт, вимог щодо віку, стану здоров'я чи статі. Північно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці рекомендує передбачати в колективних договорах та угодах положення щодо забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків у трудових відносинах та запобігання дискримінації працівників.